Позиція атеїзму, вона не має успіху, тому що вона не надає людині смислу життя. Смисл життя надає людині лише Слово Боже, тому що людина, яка вірить в Слово Боже, вірить в Ісуса Христа, вона має надію на життя вічне. І на сьогодні, коли в Україні відбувається війна, відбуваються різні події. І людина, яка вірить в Ісуса Христа, слідує за Ним, вона вірить і надіється на життя вічне. Що б не відбулося, навіть цей перехід, вона знає, що якщо вона помирає, вона йде до Бога. І також, що мені допомогло пройти ситуації, які відбувалися зі мною на військовій службі? Лише Слово Боже. Коли в моєму житті появилася церква Слово Боже, мене погрузили в проповіді, в виконання Слова Божого. І це те, що мені допомогло не залишитись безумним. Тому і ділюсь таким откровенням з вами.